Безкоштовний відкритий книжковий шкаф, шафа. Принесла свої книжки і ось зараз дивлюсь, що тут є цікавого. Книга з іменами. Трилери. Софі Кінсела, до речі, такі легкі романи декілька читала, будучи в Україні в університеті. Прикольні. Дуже легко, не знаю, як воно читається німецькою, але українською, російською читалось взагалі супер. Так. Тож трішки романів для дорослих. Скарлетт. Велика книга. Потім ось величезна енциклопедія рецептів. Дуже важка, дуже велика. Класно. Книга казок. Це ж взагалі супер. Дитячі книги. Зошит. Взагалі навчальний. Ще й не вирішений діткам. Ще ось дитячі зошити. Класне в'язання. Ще одне в'язання. Каліграфія. Ще не дивилася, я подібну книгу собі купувала. Ну, це тут прямо написана інструкція. Класно, якби мені було шістнадцять-сімнадцять, у мене було багато вільного часу. Мені б таке сподобалось. Вибачте. Клас. Кухня. Це я принесла, брала тут раніше медичні книги. Це я теж раніше брала. Е, ні, це не брала, це я купувала продукцію цієї фірми і там давали в подарунок. Що тут ще є? Різдвяні казки для дітей, дуже багато книжок. Книги для малювання. Ось теж, гляньте. Дітки не, пома... не встигли помалювати.
Ось ще дуже багато всього. Ось ще нові принесли. Теж імена. Терті пироги. Ось так. Ось цієї ж фірми, що я принесла, Драйвер Водки. Добре і дешево книга. З рецептами. Блін. Я таку книгу бачила в секонд-хенді, її колись навіть хотіла купити собі, ще як на практиці була тут. чотири чи п'ять євро коштувала. Ось так. Класно, заздрю людям, які вміють вільно читати німецькою. Прийшов, взяв собі, що хочеш, поклав свої книжки, які тобі не, не хочеться зберігати в бібліотеці. Ось так це виглядає. І іноді тут є обмеження. Зараз, наприклад, ось три книжки максимально можна віддавати, бо, в принципі, полиці, як ви бачите, заповнені. Буває таке, що немає взагалі ніякого, ніякої підказки, а іноді стоїть, що, будь ласка, зараз не кладіть книжки свої.